Люди, я нічого не прошу, не турбуйтесь, хочу нагадати вам Євангелія. Євангелія – це добра новина. Євангелія – це Ісус Христос, який приніс його і ствердив. Євангелія в тому, що Христос прожив досконале праведне святе життя, помер за нас, людей грішних. Помер за нас, людей грішних, на хресті, віддав своє життя, щоби кожен віруючий в нього мог надбати прощення і спасіння, і надбати життя вічне. Но він не тільки помер, він, подолавши смерть, воскрес, він є живий. І він закликає людину кожну, щоб вона покаялась. Покаятися – це усвідомити свій гріх перед Ісусом Христом, попросити у Нього прощення і жити згідно Його слова. Я закликаю всіх вас, поміркуйте над цим питанням, коли наше земне життя скінчиться, з яким Господом зустрінемось, ілі з суддєю, ілі як зі своїм Спасителем. Хто бажає Євангелія, ми його даруємо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Бережи і благослови вас Господь. Дякую за увагу.